Чоловік, ім'я якого слідство не розкривало, вирушив у Чернігівську область на пошуки коштовностей. І вже за кілька годин поблизу села Троїцьке його металошукач почав сигналізувати про знахідку. Довго копати не довелося. Вже на півметровій глибині він наштовхнувся на глечик, набитий старовинними монетами і срібними прикрасами. Щасливчик спробував продати знайдене і виставив об'яву на форумі скарбошукачів. Він навіть домовився з покупцем. 300 тисяч гривень були майже у нього в кишені. Але крім колекціонерів, на цьому ж форумі сиділи і працівники СБУ. Вони помітили підозрілий лот і одразу